Ви сьогодні були на сесії, на якому вирішувалось питання звільнення першого зама. Е, З якими ви очікуваннями йшли, яке рішення прийняли і чи вас задовільняє ця ситуація взагалі?
Які були очікування? Е, Проект рішення був, був озвучений. От. Ми, е, кожен голосував е, так, як він вважає за потрібним. От. Я рахую, що ну, нам не вистачило голосів, значить, на то були причини. Один депутат попав в лікарню зранку. От. Чи це було все дійсно так, чи це було запрограмовано, я не можу сказати. Але якраз одного голосу і не вистачило для прийняття рішення.
Е, Пане Дмитре, от в- власне ваша оцінка цієї ситуації. Чи нормально це в умовах війни в стратегічному о, місці, де є фактично стратегічний об'єкт, ну от такі, скажімо, е, ротації і такі го- гострі питання?
Ну, воно, розумієте, е, всьому має бути свій час. Якщо це питання назріло на даний момент, ну, значить, воно мало бути озвучене і мало бути е, проголосовано. От. Тобто частина депутатів не задоволена роботою, частина, частина все влаштовує. Тобто депутати мають право реєструвати проекти рішення, і я не думаю, що це впливає на роботу міста в цілому.
Е, Якщо е, особа, про яку сьогодні, власне, йшла мова, Павлишин Павло, е, за цей період, коли друга сесія буде і, напевно, винесеться це питання знову, якщо щось зміниться в його роботі, ви зміните своє рішення стосовно питання, яке буде виноситись далі? Я так розумію, воно буде виноситись далі.
Ну, бачите, е, щоб щось змінилося, має бути якийсь діалог, правильно? Тобто, якщо він е, піде на діалог і ми м, проговоримо якісь питання, можливо, воно зміниться. Але на даний момент е, діалогу як такового немає. Е, є е, деякі, скажімо, маніпуляції, от, фактами, інформацією. От. Буде мінятися відношення до нас, ми будемо так само, ми ж люди всі.
Ви маєте на увазі до депутатів?
Ну так, да. Ну, він підписує документи. І це е, являється його роботою, правильно? І ми слідкуємо за цими рішеннями, за всі, всі- ну, всіма його, е, скажімо, робочим процесом.